Всіх рада вітати у новому відео. Всім привіт, Вайкікі. Заходжу в цей прекрасний естетичний простір. Що я бачу? Що є новиночки, колекція Home, і вона чомусь в дитячому відділі. Але, в принципі, мене хоча б такий варіант тішить, тому що у нашому Вайкікі чомусь дуже мало представлено саме якихось кружечок, салатників, мисочок, тобто всякої такої для дому, для декору всячини, а хочеться. Можливо, відкриється Вайкікі з якимось більшим простором. Це що? Це фартушочок такий класненький. Подивимося. Фартух і 229 гривень ціна. А не є дорого. Ця ведмежа колекція, це минулорічна, по-моєму, вже були ці ведмедики, або, можливо, додавалося щось. Яка класна мисочка естетична. 179 гривень. Хоч бери і купляй. Просто дуже сподобалося, але я не буду зупинятися, якби тільки покажу чуть-чуть. З ялиночкою, новорічна тарілочка. Тут все таке рожеве, теж новорічна тематика, але в таких рожевих, ніжних кольорах, дуже приємних. Ведмедик, ведмежа тема. Дуже мені подобається ще з минулого року. Серветки, наприклад, ось з ведмедиком, ціна 119 гривень. Ну і що я показувала, там за 100 з чимось гривень можна купити чашку чи миску. Якби клас. Ось такі ще є чашки. Ціна 199 гривень, вони запаковані ще. 199 гривень кружка. Симпатичненька. Йдемо дивитися одяг для хлопчика. 749 гривень, ось такі черевики. Непогані. Це ж кірзам, звісно, за такі гроші, але він росте. І якби не треба дорожчого, я так думаю, бо виросте ніжка. Так, проти вітру, проти вологи, такий бомбер, 950 гривень, але це весна, осінь, літо. Ніяк не на зиму і не на зараз. Тобто так. Ця музика, от коли я не прийду, саме ця, чи мені так щастить, на цілу катушку отак виє. Нічого не маю проти, взагалі музику дуже люблю. Но ще й одна й та сама пісня. <laughs> Який рюкзачок класненький. Тут випуклий і навіть не чую свого голосу. 600 гривень коштує.
Кардиганчик в'язаний. Походу, я просто йду через дитячий відділ і покажу. Знижечка зараз 549 гривень, ціна була 800. Ну, трішки була завищена, дитяча. І не тільки в Вайкікі, а в різних мережах по ціні деколи або ще й дорожчі, ніж дорослі. Хоча тут набагато менше пішло ниток, ну, якби правильно. Міжсезонні знижки писало, коли я заходила, щось забула наголосити. Багато знижечок. Такий цілий костюмчик коштує зараз 450 гривень. Ну, зі знижкою, як по знижці, то куди не йшло. Красива рожева курточка, симпатичненька, 849 гривень, теплюча і на флісовій основі. Ще така є шубка, 199 гривень. Ну, це ціна от просто приємна, <laughs> солодка, за 199 гривень. Просто вау. Так, подивимося, що тут. Що тут є доброго? Черевики появилися на тракторній підошві. Ось такі. Така модель, просто вона актуальна, модна вже який рік поспіль, і її відшивають, бо саме більше купляють. Ну, погано то, що немає блискавки. Немає блискавки. Це який жах. От одна і та сама пісня, вона буде без кінця. Напевно, ну, є ж якийсь, наприклад, репертуар, якийсь плейлист в магазині, що різна музика має бути, ні? Але виє одне і то саме. <laughs> 1700 гривень шкіряна курточка, ну, під шкіру. Зараз буду губитися в словах, тому що не буду чути, якби свого голосу навіть. Так, двостороння, ось така дубльоночка ніби, така курточка з хутром всередині, Animal Print. Можна і так носити. Ось так. Ось так. Просто прекрасно. 2000 гривень на дві сторони, шкірзам і хутро. Верхня от сторона Animal Print, хоча я не люблю, якби не фанат Animal Print, але так візуально, ну, на комусь мені би більше сподобалося, якби з Animal Print. Ще такий сведрик появився. Ой, який він приємний на дотик. Легенький віскоза в складі 750 гривень. Дуже класної такої якості. Взагалі і колір. Тут все зійшлося. І якість, і відтінок шоколадного з бежевим. Ну, можу сказати, що досить хороша якість, непогана і якби варта відносно цих грошей, тому що якість непогана. Так, джинси барель, модненька модель, в коричневому кольорі вони прямі, 1000 гривень, ось такі вони вкорочені. Ну, як вкорочені, просто не є довгі такі штани. Так, оця куртка непогана. І оця в Animal Print теж непогана. Зараз її повішу ще раз ось так, щоб подивитися краще, щоб вона мені була якби ось так.
Можливо, я її на прев'ю поставлю. <laughs> Ось цю курточку. Непогано. Непогано. Але застібатися вона буде дивно. Застібатися вона буде дивно, не так, як деколи, щоб на дві сторони було можливо застібнути. Пришиті з двох сторін гудзики, то ні. Треба буде перекручувати їх якось. Світшотик в коричневому кольорі. Ну, це такий він дуже поліамідний, з обрізаними краями. 1100 гривень. Просто повністю синтетика. Ось такий, але стильний досить. Стильненький. Непоганий. Міжсезонні знижки, і ця жилетка теж на міжсезонних знижках, хоча по повній ціні я її не бачила. Класична, така класична для пані вчительки, для пані бухгалтерки. Не знаю. Можливо, можна її носити до джинсів. Ну, якби більше класика. Склад відчувається, що може бути котон навіть, або може бути обманливо. 67% є котону. Відчувалося ніби, але думала, що обманули. 33 акрилу. Моя любима шубка. Ще знижечок на неї немає, але думаю, скоро буде. Бо в них знижки досить-досить часто. Висить там тиждень-два і зразу знижечка. Класно застібається, ось так на такі гудзики. Симпатичненька. І колір, все зійшлося, і модель тут класна. Так, на манекені в'язана чорна сукня під горло, така слім. А ось вони висять збоку. Зараз я покажу її. Ще манекени постійно от в такому перевернутому, комусь нахиленому вигляді. Дивіться, як її викривило цей манекен, аж ноги викривило. Я в шоці, таке відчуття, що вони впадуть. Сукня легкої в'язки. Стиль досить непоганий, не знаю, як поноситься, але візуально непогано. Зараз знижка 650 гривень, десь на складі було, тому що по повній ціні я її не бачила, цю сукню. Не встигають, напевно, виставляти, а вже потім десь їм в комп'ютері програми вибиває, що вже і знижка має бути, і вони починають виставляти. Можливо, що так. Чоботи козаки. Ну, все в тренді. Вайкікі все в тренді. 1600 гривень. Такі козаки. Це шкірзам. Не знаю. І в Zara 1600-1700 гривень теж шкірзаму, класні чоботи. Я зробила огляд, хто не бачив. Не знаю, як за послідовністю вийде відео, але в Zara дуже класні, дуже. Є за 1600 теж. Просто fashion чоботи, я маю на увазі, що з шкірзаму. Тут шкірзам і там шкірзам.
Рожевий джемпер оверсайз. Я так розумію, що це костюм цілий. Ось такі плечі приспущені. Дуже ніжний колір. І ще є спідничка. Верх буде вільний, а спідничка буде слім. Відчуття, що є трішки віскози, може зовсім нічого немає. 850 гривень. І ще така спідничка до цього джемперу слім. Ось. З гумкою в поясі. І спідничка вже зі знижкою 450 гривень. Ну, теж така ситуація, що я цих костюмів не бачила, хоча я роблю огляд і ходжу постійно. Не було їх по повній ціні, це точно, тому що я би побачила, все бачу. Їду на нижній поверх, можливо, тут ще є новиночки. Бачу багато верхнього одягу, шубки туди перенесли, але більшість того, що я вже показувала. Зараз подивлюся. Так, а ось така дубльоночка, пілотна куртка. Я її не бачила. І непогані джинси, такі широкі, прямі, так акуратно пошиті. Непогано. 1500 гривень, правда, але вони непогані. І ось ця куртка з хутром всередині, 2200. Сіренький костюм, який був вже в моєму відео, побачила, що з гіпюру. Така спідниця, якби більше злітня. У Бершці, в Страдіваріус дуже було багато літом ось таких різних речей. Бачу, тут знижечка. Теж не бачила по повній ціні, а вже знижка. 1000 гривень, правда, а ціна була 1300. Ось така спідничка. Зсередини підкладка коротесенька, це якби більш класична спідниця з такими розширена донизу вставками, як годе, з клинами. Але коротка спідничка, ну, наприклад, жінка при такому розмірі, обтяжечку, буде просвічуватися і будуть видно ноги в короткій спідничці. Це якось не комільфо. Стильненька жилеточка з ведмедиком, оверсайз, такий молодіжний стиль. 750 гривень і джинси зі знижкою вже модненькі. Ціна була 2000, як в Zara, зараз 1600. Ух ти, ух ти.
Все тому, що Zara не присутня в багатьох містах України, тільки в двох, Києві і Львові. 1500, а Вайкікі в різних містах. Якби була би Zara кругом, то, звичайно, що більше би купляли в Zara. Така спідничка ще є в чорному кольорі. Більш така якби класична. І жилеточка теж зі знижкою 550 гривень. Стильненькі худі, але це вже новиночки. Світшоти оверсайз з баєчкою всередині, з вушками. Мишки діснеївської 750 гривень. А ці штани це окремо. Хоча можна було би разом придбати штани зі знижкою 950 гривень. Просто такі синтетичні. Не знаю, не сподобалося. З Мікі Маусом оцей світшот мені сподобався. Всім до зустрічі у нових відео.